Ловимо рибу. Зараз я вам покажу. <laughs> Так, ось. Перебивала красуню в друге місце, тому що вона заважає мені тут ближче. Іде ось до цієї пальмочки. А так нехай там є конюшина, ось конюшинка. І нехай собі їсть. А ми ловимо рибу. А де? Ось два поплавки, дві удочки я маю. І будемо ловити на вечерю. Так, а тепер, друзі, я переверну вас і буду вас читати. Так, привіт, привіт. У мене трішки ручки замазані, ви мені вибачте, тому що працювала цілий день в рукавичках, а на вечір скинула, і тому що я в рукавичках не можу далі працювати. Та й ось так. Так, Ілля Горбачов, вітаю. Привіт, Ілюша. Олег, що тут происходит? Нічого, рибу ловимо на вечерю. Хочемо зловити. Вадим Курбала, доброго вечора. Доброго вечора, Вадиме. Олег, привіт, добра жінка. Привітики, привітики вам, дорогі мої. Ну, красунька далі. Якщо вже буде кричати, то візьму до себе. Ви на пасіки медових. Привіт, Маша. Ви знайомі з Любою, которой канал називається «Я і мої кози». Так, знайома. Я з нею знайома ще, напевно, з 19-го року. <laughs> Та й ось так, дружим. Олег, ви сама добра жінка України. Дякую, дякую, Олеже. Звичайно, мені приємно. Та я думаю, що багато, багато, багато є людей добрих. Ну, що я вам скажу? Накормила я свої рибинки, а вони тепер не хочуть клювати. Тому що куди не закинь, і скрізь, ну, навколо, де б я не закинула в ставок, скрізь риба чіплялась, одна малеча. А тут я спеціально, ну, десь, мабуть, за годину нагодувала рибу. Ну, не підкормила, а нагодувала. Яка клюне, така клюне. <laughs> Та й ось так. Одні жаби наверх повиходили.
А рибка не клює. Ну нічого, я вмію чекати. Так, Олег, ми вчора з вами общались. Так, я пам'ятаю. Олег, на карася прийшли. Так. У мене тут карась і декілька штук є в'юнів. Хоча один в'юн навесні сплив. Напевно, від того, що я дуже багато всипала вапна, і тому йому щось не сподобалось. А може те, що глиняний ставок і не сподобалось. Друзі, я вам дещо покажу. Ну, це гріх не показати. <laughs> Дивіться, скільки жаб. Бачите? Як крокодили. Ось я чистила ставок. А коли це я чистила? Напевно, 3 дні тому, друзі. І ось тут ще. Хай трішки підсихає, буде легше висовати. Я, ну, тут лише чуть-чуть я не вирвала, лишила. І, друзі, на другий день я ось тут біля цього очерету зустріла, знаєте кого? Вужа. Мені ж страшно стало. Треба буде вилами забирати ось цей весь мусор. Може, завтра заберу, вже воно підсохло. Як жабки, як жабки граються. Де та Олічка Чумаченко? <laughs> Це для тебе. Олюню, спеціально для тебе показую жабки. <laughs> Так.